Добрий день! Сьогодні ми зробимо підсумок по темі «Звідки же взялися білі хорвати?». І зараз я хочу вам зачитати роботи українського історика Святослава Семенюка, який от що пише про назву наших предків. Насправді, поява цієї назви Русь пов'язана з прабатьківщиною наших предків і, як не дивно, з німцями. Через деякий час після того, як слов'яни і німці розійшлися в різні боки, можливо, навіть з певною долею іронії у відповідь на те, що їх прозвали німими, тобто німцями, німці почали прозивати ту частину слов'ян, що проживали на схід від них, осіями, від німецького слова «ост», тобто східняками, а місцевість німецькою мовою місцевість називається Орт, на якій проживали ці осі, орт, осі. Оскільки букву Т було вимовляти важко, то з часом це словосполучення спростилося, і крім загальнослов'янської назви словени-слов'яни, але вже тільки у наших предків, українців, з'явилася ще одна назва Оросі. Варто лише подивитися в чеський науковий словник Ота, який досі вважається найкращою енциклопедією з проблем слов'янських народів, щоб переконатися в тому, що оросами до теперішнього часу називаються русини, які проживають на території Угорщини. Тобто йде мова про частину населення Угорщини, сучасної Угорщини, яка має слов'янське походження, себто є русами. Самі ж мадяри кличуть їх оросами. Також Святослав Семенюк зазначає, що навіть видатний римський географ Клавдій Птолемей називав одне з племен росів, що проживало в регіоні Карпат, карпатськими оросами. Тут, як не дивно, слід зазначити, що для мадяр-угорців ми в ті далекі часи повставали як ороси. В той же час в арабських джерелах нас згадують як русів з держави Руса. Були і такі свідчення, де йшла мова про ругів і країну Ругію. Наприклад, княгиня Ольга називалася королевою ругів. Звідси також виникали помилкові судження, що насправді княгиня була німецького чи скандинавського походження. Бо, бачте, вона королева ругів. Навіть самі руги описувались як германські племена.
Також хочу зачитати ще ці рядки Семенюка з його книги «Правдива історія України-Руси». Ороси почали згадуватися в різних документах, також як і роси, русини, руги, рутени, а територія, на якій вони проживали – Ругія, Рутенія, Рутонія, Русія або просто Русь. Власне, тому так і сталося, що в нашій історії була Дунайська Русь, Угорська Русь, Київська Русь, Галицька Русь, Поморська Русь, Полабська Русь, Червона Русь, Чорна Русь і Біла Русь. Але жодного разу в документах чи старовинних книгах не згадується Московська Русь. Бачите, і тут московитам не пощастило. Ну не існувало ніякої Владимирської і тим більше Московської Русі. Тут потрібно розуміти слова Семенюка як більше територіальний концепт щодо використання назви Русь. Бо окреме держав Дунайська Русь чи Галицька Русь не існувало. Найвірогідніше, що існувала лише одна держава, яка мала таку назву – Русь, і почалася вона з Києва. Крім загальної для всіх назви Русь, кожен союз давньоруських племен мав свою назву, і тому, коли ви її зустрічаєте в книгах, то знайте, що мова в них йде про наших предків. Таких назв в нашій історії було 15 до 1478 року. Вони становили одне нерозривне ціле. Але трьох з них, новгородських словен Радимичів і В'ятичів, московіти разом з монголами згодом підкорили або фізично знищили, або денаціоналізували, тобто примусили прийняти свої звичаї. Подібна історія також сталася з греками і римлянами, які колись проживали мало не по цілій території Європи і навіть в Азії. Значну їх частину також у свій час підкорили османи та інші варварські племена. Греки та італійці не відмовляються від своїх втрачених територій і включають в історію стародавньої Греції та Риму не тільки території сучасної Греції та Італії, але і тих земель, де проживали їх давні родичі. Так само, а не спотворено і спрощено, як хочуть московити, має бути також і історія давньої України Русі, тобто до 1478 року. Вона має включати в себе історію усіх без винятку 15 давноруських союзів племен. Судячи з історичних документів, найбільшими племенами серед них були білі хорвати, поляни, особливо волиняни, яких сучасники називали коренем з кореня усього слов'янства.
Тут слід зауважити, на чому він акцентує увагу. А на тому, що крім загальної назви існували і назви племінних союзів. Велика кількість була цих племінних союзів, розумієте? Тому кожен окремий племінний союз міг мати свою рідну назву і ще декілька іноземних. Таким чином виникли готи і ще купу різних народів, яких ніколи не існувало. Проте маніпуляція різними назвами дозволяла історикам-фальсифікаторам приписувати певну конкретну назву племені до певного періоду і надавати їй характеристики іншого народу. Таким чином, як я вже і казав, наш літописець назвав би готів половцями. Тому, наприклад, історія Йордана – це рання історія слов'ян-русів по-нашому, а по-грецьки – історія скіфів. Так, наприклад, греки називали волинян скіфами-орачами, хоча в загальному вони за греками були скіфами, або наша назва росами. Білі хорвати були племенами герулів. Їх вже німецькі історики приписали до готів-германців, хоча германці ніколи не жили в Карпатах. З другої сторони, греки називали герулів скіфами. Ряд сучасних істориків правильно відносить герулів до слов'ян. З самого же початку герули-гети були частиною племен гетів, які жили на землях від Дунаю до Дніпра. Святослав Семенюк вважає, що одне із племен білих хорватів називалося бойки. При цьому він стверджує, що це могла бути не назва племені конкретно, а опис роду діяльності. Схожа ситуація у нас з готами і варягами, де готі відносять тільки до германців, а варяг до скандинавів-вікінгів. Хоча найвірогідніше, що готами називали касту найманих воїнів, так само як і варягів. Цей феномен може пояснити, як бої з'являлись то в Альпах, то в Галії, то в Карпатах. Тобто вони туди ходили воювати, в Альпи і в Галію. Звідси також можна вивести гіпотезу, що коли римляни зустрічалися з боями, то йшла мова не про окремий народ чи плем'я, а насамперед про касту відважних воїнів, боїв, воїв, бойків. Тобто від слова битва, бити, бої, вої.
Римляни же не розуміли цього і записували те, що чули від чужинців – бої, а область, звідки вони прийшли, назвали Боєгемумі. Так, наприклад, римський історик Апіан писав, що бої були найлютішими з кельтів. Це знову нас наводить на думку, що йшла мова саме про конкретно воїнську касту, а не про якесь окреме плем'я. От що пише щодо цього Святослав Семенюк в своїй книзі «Правдива історія України-Руси». Цілком можливо, що після битви при Абрітті, в якій, нагадаю, були розгромлені римські легіони імператора Деція, найбільш войовниче і героїчне плем'я серед карпатських оросів, тобто білих хорватів, почало називатися бойками, тобто безстрашними бійцями. Таким чином, давньоруські князі часто використовували бойків у наступних своїх походах і війнах. Це знову нас наводить на думку, що бойки були кастою воїнів. Саме тому для римлян люті воїни, що приходили з-за Дунаю, були боями. Це і не дивно, бо як у випадку з Чеською областю Богемією, так і з Карпатами, бої будуть племенами, які живуть за річкою Дунай або вздовж неї. Саме річка Дунай слугувала сотні років природнім кордоном між Римською імперією і так званим варварським світом, який римляни ніяк не могли підкорити. Римляни старались перейти цю природну межу і завоювати землі, що лежали за Дунаєм, але в більшості усі їх спроби були провальні. Виключенням були дако-римські війни, в ході яких римляни на кілька століть змогли закріпитися в Дакії, від чого частина місцевого населення втекла на північ, в Карпати, а натомість сюди були заселені римляни. Таким чином, в цих землях з'явилися волохи, тобто римляни. Мається на увазі романізоване населення. Ці волохи є предками сучасних румунів. Не дивно, що румуни назвали себе так від римлян – румуни, Рома, бо знали, що має зв'язок з стародавнім Римом. Також повість минулих літ пише, що в далекі часи племена слов'ян були розселені вздовж річки Дунай в областях, які відомі як Панонія, Норік, Богемія і Карпати. Тут же хочу нагадати, що літописець повісті стверджує, що саме слов'яни були першим населенням Панонії сучасної Угорщини, і тільки після цього туди прийшли римляни-волохи. Таким чином населення стало змішаним. Частина була слов'янами, а частина волохами.
Отож, римляни-волохи там опинилися в часи імператора Октавіана Августа, який на початку нашої ери відіслав свої легіони на завоювання земель Панонії. Очевидно, що коли Рим почав свої завоювання, збирав великі армії, на противагу їм слов'янський світ також об'єднувався і виступав проти окупантів. Яскравим прикладом можуть бути Римо-Дакійські війни в першому-другому столітті, а також Скіфська війна в третьому столітті, коли сталася славнозвісна битва при Абрітті, де скіфи, а в їх числі і бойки, завдали нищівної поразки Риму. Як пише Святослав Семенюк, стародавній руський князь Самослав, наприклад, згодом довірив бойкам охороняти землі на кордоні з німцями та франками, через що область, яку займали ці бойки, франки стали називати Боємією. Також український історик вважає, що саме білі хорвати після розгрому римлян заснували на річці Дунай славнозвісне місто Оростол, яке греки називали Доростол або Дорістер. Оростол – руський трон, який навіть ще сьогодні називають руси. Князь Святослав Хоробрий мав намір зробити його своєю столицею. Пізніше це місто належало князю Ярославу Осмомислу. Бачите, чомусь він каже, що князь Святослав мав намір зробити Доростол своєю столицею, а не Переяславець. До слова, в 971 році, коли Іоанн Цимісхій пішов зі своїми легіонами на Болгарію, Святослав сидів в Доростолі, тобто в цьому Оростолі, а не в Переяславці. Можливо, щось в цьому є. Цілком можливо, що ось ці воїни-бойки билися у війську князя Святослава проти ромеїв-греків в ході балканських походів, а також і у військах інших руських князів, наприклад, того же Ярослава Осмомисла. Тож ми бачимо, що наша історія не така проста і приховує в собі дуже багато загадок, як от, наприклад, з бойками, які вийшли з білих хорватів. Мусить існувати просте пояснення їх виникнення, і найвирогідніше, що ці кельти-бої, що жили в Богемії, були тими ж самими білими хорватами або, по крайній мірі, родичами бойків з Карпат.
Це набагато простіше пояснення, ніж віра офіційної історії в тисячі племен, які товклися на голові одне в одного. Найочевидніше, що одне плем'я могло мати багато назв від різних народів і древніх істориків. А було все значно простіше. Точно так само, як зі скіфами, гетами, сарматами, антами, росами. Бо усе це є назви одного чисельного народу, який складався з багатьох і численних племен, які також, в свою чергу, мали багато назв. Ці різні назви дають змогу історикам фальсифікувати їх походження і відносити їх до будь-кого, тільки не до предків українців, як от, наприклад, племена борадів, які жили в Приазов'ї. Різні древні хроністи називають їх ворадами, боранами. Візантійський імператор Константин Багрянородний називав їх варангоями, воїнами, які ходили в морські походи. Руський літопис знає їх під іменем бродники. Ще в пізніші часи вони були відомі як берладники. А берладники якраз були отими самими човнярами. Совпадіння? Ну, а офіційна історія каже, що ці борани-бродники, що жили на тих землях, були германцями-готами. Правда смішно? Хоча не всі історики, ряд науковців їх відносять до слов'ян. Отакі маніпуляції маємо з назвами наших предків. Дякую за увагу!